Не встигла нова прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко приступити до виконання своїх обов'язків, як вже викликала бурхливі обговорення у соцмережах. Увагу громадськості привернув ролик на Ютубі, який опублікував Дмитро Фурдак. На відео новопризначена глава уряду виконує пісню Володимира Івасюка «Червона рута» і акомпанує собі на роялі.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода.
Ролик вмить став вірусним серед українських глядачів. Втім, Свириденко не єдиний співаючий політик в історії незалежної України. Свого часу вокальні здібності на публіці демонстрували усі президенти України, два мери Києва і не тільки. Телеграф.UA вирішив нагадати, як це було. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Леонід Кучма співає та грає на гітарі ще зі студентських років. У молодості він навіть був лауреатом конкурсів авторської пісні. Ставши президентом, Кучма не відмовився від цього хобі. На архівних відеозаписах тих часів можна послухати його виконання пісні «Как много девушек хороших» і композиції «Два кольори».
Как много девушек хороших, как много ласковых имен, но лишь одна из них тревожит, унося покой и сон. Когда влюблен.
Мы мчимся в поездах, за преферансом коротаем время. Нас миллионы, мы в разных городах.
Командированных, неугомонных племя. Ча-ча-ча.